Мене звати Меріді Тейлор. Я народився у Балтиморі, штат Меріленд. Все своє життя я був адвентистом сьомого дня. Маю зізнатися, що наприкінці шкільних років я дещо відійшов від Бога, але він повернув мене до себе, коли мені було майже 30 років. З тих пір я дуже піклуюся душами. Бенекспектінгю газтингю о грейбрапол. Завдання місіонера для сліпих стати друзями зі сліпими людьми, яких ми відвідуємо. Провести з ними час, підтримати їх, помолитися з ними, а можливо, навіть запросити їх до церкви Мередіт. Чудова людина. Саме тут, у центрі Балтімора. Він отримав видатне ім'я Павло Павло завжди має що сказати про те, чим він займається у своєму служінні сліпим людям. Потім ми починаємо обговорення текстів з Біблії, а закінчується зустріч його грою на саксофоні та молитвою. Ось так. Нас вражає кількість людей з церкви, що приходять або телефонують нам і говорять: розумієте, я не думаю, що в мене б вийшло проповідувати з кафедри. Я взагалі не публічна людина, але мені здається, я міг би стати другом сліпій людині, і вони бажають взяти участь у цій програмі. Багатьом нашим членам церкви вдається подружитися зі сліпими людьми, і це саме те, що ми шукали. Завжди можна знайти місійне поле поруч з вами. Для цього не потрібно їхати десь за кордон або до країни третього світу. Ви потрібні людям поруч з вами. А місіонер для сліпих чудовий спосіб засвідчити. Я знаю, що Девіду потрібен друг. Я це відчув з самого початку. Я мрію, щоб, хоча б одна людина з кожної церкви у північній Америці, приєдналася до служіння сліпим і відвідувала сліпу людину. Таким чином вони, хоча б дізнаються, що в місті є церква, що бажає задовільнити їх потреби, місце, де їм раді.